Я би хотів би сказати, подякувати наших сили, Збройні сили, подякувати всіх, хто займається П В О, П П О, да, П Р О.
Так, так. П Р О.
Я хочу подякувати від щирого серця. Дякую, хлопці, вам всім. Ну, у мене нема слів висловитись, наскільки я пишаюсь, що ви у нас є. І то, що сьогодні дев'яносто шість відсотків сьогодні збиває, збили і шахеди, і ракети, якщо брати в, в, в сукупності, так, це дев'яносто сім відсотків.
Так, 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 в сукупності.
Ну, я можу вам сказати, що дев'яносто сім відсотків навіть не може зробити Ізраїль, збивати. Тому, ну, висновки робити саме.
Так.
Можемо сказати, що це дуже крутий показник. Позавчора, наприклад, було вісімдесят вісім відсотків. Тобто менше, менше, ніж сімдесят п'ять у нас не буває.
Так.
Тому я вважаю, що це дуже крутий показник. І хочу сказати, що наші сили П П О, коли закінчиться війна, це будуть найкрутіші, так скажемо, захисники неба після війни, яких у світі і яких зможуть взяти в Європі або в інші країни, запросити себе до себе на роботу.
У світі.